Вафельні бризолі з рисом та консервою. Для початку приготуємо рис. Я взяла одну склянку рису та дві склянки води. Коли закипіло, трохи підсолила і готувала ще рівно п'ять хвилин. Вимкнула і закутала в ковдру. Далі додала консерву. Розім'яла, додала зеленої цибульки та сушеної петрушки з кропом. Взяла два яйця, додала паприку, перець та трохи солі. Поклала начинку. Ось так вийшло гарненько. Далі обваляла в борошні та яйцях. І обсмажила на розігрітій з олією сковороді. До такого золотистого кольору. Вийшло дуже смачно, тим паче, якщо додати сметанки.